Добрий день, любі малята! Вітаю вас зі святом! Хочу щось цікаве вам розповісти. Вчора, коли я перегортала фотоальбом, мені до рук потрапили цікаві фотографії. Ось подивіться і ви. Як ви вважаєте, яке дійство тут зображено? Вірно, це різдвяні свята у садочку. А в яку пору року відбувається це свято? Так, дійсно, саме в чарівні зимові дні співають колядки на Різдво, а на Новий рік – щедрівки. За давньою традицією, на щедрий вечір колядники обходили хати, бажали людям щастя, доброго здоров'я, достатку і добробуту в новому році. Сьогодні ми поговоримо про найвідомішу мелодію, що супроводжує зимові свята. Зараз ви її послухаєте. Це «Щедрик» Миколи Леонтовича. А хто ж такий Микола Леонтович? Це український композитор. Він народився на Вінниччині у 1877 році, дуже давно, у сім'ї сільського священника. Його батько був музично обдарованим, грав на віолончелі, скрипці, гітарі. Мати Мала прекрасний голос. Сама вона прищепила любов до української пісні всім своїм дітям. Українська народна пісня «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича майже 100 років мандрує світом і звучить різними мовами, але душа в неї залишається українською. Пісня набула такої популярності, що коли вперше американські космонавти вирушили на місяць, то з-поміж музичних творів узяли «Щедрика» Миколи Леонтовича. Вона також звучить у фільмах «Один вдома», «Гаррі Поттер». Створено безліч сучасних обробок «Щедрика».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на отару, там овечки покати, ягнятка
Sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, rolling the dale, telling a tale. Gloria in excelsis Deo.
Сьогодні ім'я світлого генія України носять вітчизняні музичні колективи. Іменем славного композитора назвали вулиці у Києві та інших українських містах. У місті Тульчин Вінницької області створено музей Миколи Леонтовича. Отже, ми з вами можемо пишатися тим, що належимо до нації самобутніх талановитих людей. Нації, яка подарувала нам і світові маленьке українське диво «Щедрик». Сподіваюсь, що настане час, коли хлопчики і дівчатка із задоволенням утворюватимуть гурти колядників і щедрувальників, співатимуть колядки, щедрівки, проказуватимуть поздоровлення, віншівки. І в одному з таких гуртів будеш ти, маленький друже. Тоді народна традиція буде не тільки зберігатися, а й примножуватися, продовжуватися і завдяки тобі. Свята ще не закінчилися. Вчіть колядки, щедрівки, вивчайте народні традиції. Насамкінець пропоную до вашої уваги мультфільм від відомого українського музиканта Олега Скрипки, в якому також звучить українське диво «Щедрик». Приємного перегляду! З прийдешніми святами!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнята родили.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубила.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубила. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Прилетіли три янголи, взялися на небеса, прилетіли три янголи, взялися на небеса.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
господаря кликати, господаря кликати.